Поцілунки з язиком, напевно, здавалися дуже неприємним процесом для багатьох стародавніх культур до появи зубних щіток і жуйок. Але все ж, коли відбувся перший поцілунок? Опираючись на письмові джерела із стародавнього Межиріччя, автори статті Science за 2023 рік висувають гіпотезу, що люди цілувалися ще 4,5 тисяч років тому, а може й раніше. В багатьох частинах світу батьки цілують своїх дітей, але далеко не в усіх культурах поцілунки між партнерами є звичним явищем. А в деяких це навіть щось відразливе. Готуючи це відео, я знаходила багато статей, де йшлось про те, що поцілунки – це універсальна форма взаємодії, яка практикується у 90% культур. Але все ж знайшла одну, яка перекреслила все. У статті під назвою «Чи є романтично-сексуальний поцілунок майже універсальним» вивчали 168 культур світу. І виявляється, поцілунки з язиком є атрибутом романтичних стосунків лише у 46% з них. Такі поцілунки поширені на Близькому Сході, в Європі, Азії і Північній Америці. А, наприклад, у африканських суспільствах на південь від Сахари такі вже класичні для нас поцілунки взагалі не розповсюджені. Посидівши і подумавши, чому так, автори висунули гіпотезу, що існує зв'язок між романтичними поцілунками і соціальною складністю. Тобто, чим більш соціально стратифікованим є певне суспільство, тим частіше там цілуються з язиком. Це не означає, що в тих культурах, де не дуже поширені цілунки, пари якісь холодні одне до одного. Ні, там просто розповсюджені інші форми виявлення почуттів. Погладжування, тертя носами чи навіть покусування і подмухування в обличчя. Закохані на Тробріанських островах біля Нової Гвінеї взагалі відкушували одне одному вії під час інтимної близькості.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Для нас це виглядає дивно, а для них, мабуть, так виглядають поцілунки з язиком. Про те, що тертя носами або подмухування є проявами того ж, що й поцілунки, писав ще Дарвін у книзі «Вираження емоцій у людини і тварини» у 1872 році. Тоді він прийшов до висновку, що це все вроджене бажання отримати задоволення від близького спілкування з іншою людиною. Як правило, коли йдеться про якусь біологічно зумовлену поведінку, наводять аргумент, мовляв, ця ж поведінка є в інших видів. І ми можемо знайти дуже багато фото тварин, особливо шимпанзе та бонобо, які роблять щось дуже схоже до поцілунків. Найчастіше це поцілунки матері та її дитинчати. І пішло це все найімовірніше від премастикації. Явище, коли мама або ж навіть бабуся жує їжу перед тим, як дати її немовлятам. Також, наприклад, після того, як два шимпанзе побились, вони можуть обійнятись або поцілуватись. Так вони роблять, аби помиритися. Проте більшість примат не цілуються так, як ми, тобто романтично. За винятком хіба що бонобо. Іноді вони таки цілуються з язиком під час спаровування, особливо якщо один із партнерів є досить юним.
Навряд вони це підгледіли десь в людей, тож біологічна основа поцілунку все-таки може бути. Спершу поцілунок виник між матір'ю та дитиною через годування і близький контакт. Потім це перетворилось у можливість достатньо зблизитись, аби обнюхати одне одного соціально прийнятним способом. І з цього всього виникає ось що. Люди дійсно мають таке собі вроджене прагнення до близькості з іншими. А те, як саме ми будемо це реалізовувати через поцілунок з язиком, чи через поцілунок без язика, тертям носів чи інших частин тіла, вже залежить від культури, в якій ми, власне, зростаємо. Ми просто по-різному виражаємо одне і те ж – свої почуття.
Обняв, поцілував і сказав: "Привіт, Ростік, як ти?"
Коли ми цілуємося, якщо це простий цілунок без язика, то в середньому використовуються лише два м'язи. Але якщо ми говоримо про пристрасний поцілунок закоханих, то вже від 23 до 34 м'язів обличчя, а ще близько 100 м'язів постави. Під час цього процесу ми обмінюємося і бактеріями. Від 10 мільйонів бактерій мігрують туди-сюди. Звісно, більшість із них, десь приблизно 95%, не є патогенними. Але шанси зализати якусь не дуже хорошу мікрофлору теж є. Наприклад, простий герпес першого типу. Тому якщо ви помітили запалення у себе на губах, мабуть, краще уникати поцілунків. Ось так виглядає мікробна біоплівка поверхні язика. Різні кольори – це скупчення різних видів бактерій. Найцікавіше те, що часті поцілунки протягом дня, а отже і обмін слиною, робить мікробний склад двох людей дуже схожим. Подібність збільшується, якщо ці двоє ще й мають однакові харчові звички і спосіб життя. Загалом здорова ротова порожнина – це та, в якій збалансоване мікробне середовище. Навіть, я б сказала, різноманітне. Крім мікробів, чи може поцілунок передавати щось ще? Наприклад, інформацію про стан здоров'я або навіть генетичну сумісність? Ну, є думка, що може. Як мінімум, неприємний запах і смак можуть асоціюватися із проблемним здоров'ям. Хоча, звісно, не факт, що ці проблеми взагалі є. Можливо також, що через поцілунок ми вловлюємо молекули ГКГС і робимо певну неусвідомлювану, звісно ж, оцінку про генетичну сумісність. Але я би насправді була обережна з головним комплексом гістосумісності, бо тут ще потрібно проробити багато досліджень, аби зрозуміти, чи дійсно це впливає на наш вибір партнера. Що точно, поцілунок – це можливість дізнатися, чи є між двома особами ця вся любовна хімія. Я зараз про те, коли людина відчуває симпатію до іншої, але ось настає той момент, вони вперше цілуються і втрачають інтерес. Так, тому що в цей момент відбувається обмін інформацією, яка включає хімічні, тактильні сигнали, положення тіла або що. Якщо поцілунок сподобався, це збільшує шанси на успіх. А що люди вважають поганим цілунком? Відсутність так званої іскри або пристрасті. А ще чисто технічна сторона. Занадто багато слини або язик, який намагаються засунути якомога глибше.
Він запхав її два пальці в рот по сексуальному.
Після такого невдалого першого поцілунку є досить великі шанси втратити взагалі інтерес до людини. Також, коли ми цілуємося, мозок активніше виділяє різні хімічні сполуки, як дофамін чи окситоцин. Власне, тому нам і подобається акт цілунку, який до того ж сприяє близькості. Згідно з опитуванням Меч 2018 року, 81% чоловіків і 62% жінок вважали, що цілуватись на першому побаченні цілком доречно. Кожен керується різними мотивами, як, наприклад, оцінювання партнера та бажання зрозуміти, чи відчуваєте ви щось одне до одного. Звісно, ми все ще точно не знаємо, яка мета поцілунків. Як неочікувано. Ну, тобто, з любощами все наче очевидно. Вони нам потрібні для передачі наших копій генів. А поцілунки, вони ж, на перший погляд, не мають прямої функції. Власне, є три основні теорії, які намагаються пояснити їхню роль. Якщо вірити першій, то вони якось допомагають оцінити потенційного партнера. Друга каже нам, що поцілунки посилюють збудження. А третя, що вони сприяють зближенню і зміцненню стосунків. Опитані чоловіки частіше повідомляли, що вони хочуть поцілунків на першому побаченні для того, аби отримати сексуальну прихильність. Коли вони вже перебувають у стосунках, то також для примирення. Жінки частіше цілуються на першому побаченні, аби встановити романтичні стосунки, а в тривалих – аби підтримувати їх. Спершу, звісно, відіграє роль і привабливість, але як тільки люди починають активно залицятися, поцілунки теж залучені у оцінюванні і розумінні того, чи подобаються ці двоє одне одному. Добре, от двоє людей вперше поцілувались і відчули ще більше притягнення. Нащо ми цілуємося, перебуваючи в тривалих стосунках?
І що тут такого? Головне залишатися людиною.
Для того, аби виражати і підтримувати прив'язаність. Навіть маленькі діти розуміють, що якщо двоє дорослих цілуються, вони близькі і допоможуть одне одному в разі чого. Це формує у дітей концепцію близькості. Так, діти можуть з часом навчитись відрізняти близькі стосунки від неблизьких. Як саме? В першому випадку люди обмінюються слиною або чимось, до чого ця слина торкалася, як от тарілки чи їжа. Як науковці взагалі перевірили це? Вони вивчали малюків під час того, як ті спостерігали за взаємодією акторів і ляльок. На першому етапі експерименту було два варіанти.
Або лялька ділилася їжею з актором, або кидала м'яча уже іншому актору. В цьому випадку м'яч не є предметом, що контактує з ротом і слиною. На другому етапі експерименту лялька плакала, сидячи між цих двох акторів. В результаті діти частіше дивилися на того актора, з яким іграшка ділилася їжею, ніби роблячи припущення, що між ними встановлені тісніші взаємостосунки. Був і ще один експеримент, де акторка або клала палець собі до рота, а потім до рота ляльки, або в другому варіанті прикладала палець собі до лоба, а потім до лоба ляльки. І опісля демонструвала страждання. Діти й тут частіше дивилися на ту ляльку, з якою у акторки була передача слини. Ймовірно, так діти вчаться розуміти, що таке бути близькими, а орієнтуватися у соціальних стосунках важливо для виживання у суспільстві. Зрозуміти, хто кому близький, означає зрозуміти, на кого можна розраховувати в разі небезпеки. А тому, якщо люди певним чином контактують зі слиною одне одного, нехай навіть через посуд, вони мають міцні стосунки. Загалом більша частота поцілунків у парі корелює із вищим задоволенням від стосунків. Не виключено, що на це впливають і інші фактори, як, наприклад, те, скільки люди вже разом. Бути задоволеним на початку більш імовірно через оті всі рожеві окуляри і закоханість. Відповідно, новоспечені пари цілуватимуться частіше і будуть дуже щасливі від того. А що по любощах? Дослідження 2020 року довгострокових стосунків показало, що чим частіше люди в парі цілувались, тим частіше в них була і сексуальна активність. Це не обов'язково через те, що поцілунки якось стимулюють сексуальну поведінку. А, наприклад, тому що пари, які мають умовно якісне сексуальне життя, ще й надають значення іншим видам інтимності, як обіймам та поцілункам. Є кілька свідчень того, що опитані чоловіки частіше починають поцілунки перед статевим актом, коли це може послужити додатковому збудженню. А опитані жінки частіше починають поцілунки вже після. Якось нелогічно виходить. Також опитані жінки частіше повідомляють про регулярні поцілунки з метою оцінки рівня відданості партнера. Проте не все так одностайно. Деякі люди можуть надавати перевагу сексу без поцілунків. І на це є багато причин. Хтось навіть визначає поцілунок як надто інтимну річ і не з кожним є бажання цілуватись. Тобто це буквально інтимніше, ніж сам статевий акт. Хтось бо переживає за свій запах з рота, а ще хтось тому, що вважає слину чимось огидним. В невеликому опитуванні, яке вивчало різні способи взаємодії в парі, близько 87 учасників сказали, що під час останнього статевого акту цілували свого партнера або партнерку. Але тут є ще одна цікава штука. 10% людей, які спочатку відповіли, що не цілувалися, пізніше, трохи подумавши, повідомили, що таки цілувалися. Але це, за їхніми словами, не було пристрасно. Так само, як люди по-різному розуміють слово «секс», так, це можливо, вони також по-різному можуть розуміти значення поцілунку. Для когось лише з язиком є справжнім цілунком, наприклад. Звісно, є певні категорії людей, які мають більше шансів залишитись нецілованими протягом тривалого часу. Це ті, хто ніколи не мав стосунків, більш замкнуті люди з нижчою самооцінкою або навіть певними страхами. Є ж така штука, як філемафобія, тобто боязнь поцілунків. Як правило, тривожні хвилювання виникають саме у тих, хто ніколи не цілувався, але такі побоювання можуть розвинутись і пізніше. Філемафобія не є якимось окремим діагнозом, і її немає в жодному діагностичному посібнику хвороб. Але вона може бути симптомом інших розладів, наприклад, обсесивно-компульсивного. Часом філемафобія пов'язана із страхом перед мікробами. Пам'ятаєте, скільки їх в нашому роті? Коли йдеться про байдужих нам людей чи просто пересічних незнайомців, ми взагалі-то не дуже охоче готові обмінюватися з ними слиною. Але коли у нас виникає симпатія, ця огида кудись зникає. Аж дивно, куди? Як і у випадку з будь-якою іншою фобією, симптомів філемафобії можна частково або повністю позбутися завдяки психотерапії. Підсумуємо. Поцілунки з язиком чи без – не універсальна річ, але щось схоже практикують люди по всьому світу. Хтось дмухає, хтось кусає, намагаючись в такий спосіб краще пізнати людину, або виразити свої почуття. В Україні ми можемо цілуватись на вулиці і на нас навіть, здебільшого не звертатимуть увагу. А, наприклад, у Японії ще донедавна публічні поцілунки були чимось геть недопустимим. Різні форми одного і того ж виникали в різних кутках світу, але мета була схожа – вираження почуттів. За традицією побачимося скоро. І бережіть себе.